172 спортсмени-паралімпійці. Така кількість учасників представляє Україну на найпрестижніших змаганнях світу. Від Івано-Франківської області, як і минулого разу, поїхало три спортсмени – легкоатлет Павло Волойкевич, Ірина Волинець, що виступає у стрільбі з лука, та Василь Петрунів, майстер спорту з настільного тенісу. Загалом це найбільша кількість паралімпійців за всю історію незалежної України.
Це було 155 спортсменів, потім ще 17 ліцензій додавалось в зв'язку з дискваліфікацією російської збірної.
Шанси на виступ в Паралімпіаді наших спортсменів, кажуть експерти, досить високі.
Вона одна з лідерів рахується наша держава в цих змаганнях, тому думаю, що вони виступлять краще. Цього року вони мають взагалі можливість зайняти перше місце в загальнокомандному заліку, так як Росію не допустили, а Китай з якихось причин не приїхав на Паралімпійські ігри. Тобто дві держави, які йшла конкуренція між Україною і ними, вони не приймають участь.
Прикарпатські спортсмени уже у Ріо. Зокрема, тренер легкоатлета Павла Волойкевича покладає на свого підопічного великі надії. І хоча він на Параолімпіаді бере участь вперше, має всі шанси перемогти у бігу на дистанції 1500 метрів. Та й взагалі легкоатлетична українська збірна мала б показати найкращий результат за всю історію Паралімпіади.
У нього один із кращих результатів в світі по рейтингу. Він на другому місці, на першому американець, на другому Волойкевич і на третьому поляк. Поляк. Надіюсь, збірна інваспорту, вона настільки згуртована, настільки всі відповідально готові до цих змагань і знають, що це таке. Так що я думаю, я розраховую, що легка атлетика медалів 7-8 золотих буде.
Урочисто підняли прапор для прикарпатської збірної легкоатлети Роман Месик та Василь Біленко. Зокрема, останньому, щоб потрапити на Паралімпіаду в Ріо, не вистачило сумарної кількості балів.
Цей вид вели тільки цього року. Ну, типа, 2 роки назад. І коли я бігав, то ще результати не такі високі були. Ну, цього року, блін, дуже високі результати, і ми надіялися з тренером, що ми попадемо. Ну, у нас в Турції, ну, останній шанс був, і чуть-чуть в фіналі не повезло, що я травмувався.
Учасник лондонської паралімпіади каже, що потрапити у Ріо було дуже мало шансів, адже через недостатнє фінансування і війну на Сході кількість місць скоротили в рази. До того ж, у світі підготовка спортсменів ведеться на більш якіснішому рівні, ніж у нас.
Люди в світі займаються серйозніше, ніж у нас, тому що там, відповідно, і бази в них хороші, і Всі умови, які для цього потрібні, у них краще набагато, ніж у нас. Але ну, будуть медалі у нас, багато буде медалей.
Перші комплекти медалей розіграють у кульовій стрільбі, велоспорті, легкій атлетиці, дзюдо, паверліфтингу та плаванні. Нагадаємо, на минулій паралімпіаді у Лондоні збірна України здобула 88 нагород – 32 золоті, 24 срібні та 28 бронзових, посівши у підсумку четверте загальнокомандне місце. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.